Чи знайомий тобі цей прапор? Це прапор Олімпійських ігор. Олімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання, які проводяться кожні чотири роки. Скільки на ньому кілець? П'ять. Вони позначають п'ять континентів нашої планети: Європу, Африку, Америку, Азію та Австралію. Подивись, як розташовані кільця. Вони з'єднані між собою. Це символ дружби спортсменів з усіх п'яти континентів. Назви, якого кольору кільця? Синього, чорного, червоного, жовтого та зеленого. Прапор будь-якої держави містить хоча б один колір з цієї емблеми. А ще п'ять кольорів – це п'ять видів енергії. Як вважаєш, енергія води якого кольору? Синього. Енергія дерева – зеленого. Енергія вогню – червоного. Енергія землі – жовтого. Енергія металу – чорного. Спробуй скласти символ Олімпіади. Тобі знадобляться п'ять кольорових кілець, три кільця цілі, а жовте та зелене надрізані. З'єднай кольорові кільця. Дотримуйся послідовності розташування кольорів. Розфарбуй олімпійські кільця. Будь уважним, дивись, де вони переплітаються.
Рости, розвивайся, і ти обов'язково зможеш досягти власного олімпійського успіху.